Це спільна ініціатива кожного члена нашої команди. Це традиційна та створювалася протягом тисячоліть. Цей проект направлений на відтворення історичної пам'яті.
Це складова національної самоідентичності. Має об'єднувати і нагадувати про те,
Що ми можемо досліджувати правду шляхом української кримськотатарської
мистецтва, історії, культури, серед корінних народів України та українського народу.
Це було таким поштовхом для ідеї цього проекту «Zincir.
Уруми. Що сьогодні в Україні знають про цей народ? Де він сформувався, як розвивався і чому російські окупанти кінця XVIII століття ретельно переписують його історію? Дивіться у новому циклі «12 міфів про Крим». Сьогодні Маріуполь пройшов через урбіцид, буквальне насильство над містом і його жителями. Сюди прийшов руський мір, перетворивши цей квітучий морський порт на руїни, знищивши його індивідуальність, самобутність, його безцінне матеріальне і духовне минуле. А майже півмільйона його жителів стали жертвами морального і фізичного терору. Страшні події розділили місто на до і після 24 лютого 2022 року. Більшу частину жителів Маріуполя становлять українці, а ось третє місто за численністю посідають уруми, нащадки древніх елінів. Сьогодні їх ще називають греками або греко-татарами. Саме цей унікальний народ-релікт заснував Маріуполь, Сартану, Мангуш, Старий Крим, Карань, Бішуй, Ялту, Керменчик, Багатир, Урзуф, Ласпи, Улакле та багато інших населених пунктів сучасної Донецької області та всього Приазов'я. Усі топоніми близькі і рідні іншому корінному народу України – кримським татарам. Багато кримців мають коріння з того ж Бешуя, Керменчика або Старого Криму, але не Донецької області, а Криму. І це зовсім не парадокс історії. Кримські топоніми продублювали близькі кримцям уруми.
Уруми і кримські татари сьогодні мають не лише спільну мову, а ще й матеріальну культуру, побут, традиції та спосіб життя. В цьому немає нічого дивного, адже уруми, як народ, народився і сформувався в Криму. Але як уруми опинилися в Приазов'ї? А головне, навіщо, покинувши рідні гірські райони Криму, народ переселився в незвичайні для них степи? Офіційні причини такого дивного переїзду є. Обґрунтували їх у 70-х роках XVIII століття в Петербурзі. Власне, там же розробили і план першої кримської депортації. Але геноцид, який влаштувала Росія урумам у період своєї завойовницької політики, вона називала операцію порятунку кримських християн від гніту мусульман. Згідно з офіційною версією, урумів, нащадків греків, які з античних часів мешкали у Криму та сповідували християнство, наприкінці XVIII століття стали утискати татари за конфесійною ознакою. Тому митрополит Ігнатій почав шукати шляхи порятунку своєї пастви та почав листування з Катериною II, просячи її про допомогу та захист. І вона взяла кримських християн під своє заступництво, ухваливши історичне рішення переселити їх з Криму до Приазов'я, тим самим рятуючи їхнє життя від варварів-татар. Все виглядало мирно, добровільно і за погодженням із переселенцями. Далі більше. У джерелах писалося, що на Урумі вже чекали населені пункти з будинками. Їм виділяли кошти для облаштування на новому місці. Натомість вони мали прийняти російське підданство і тимчасово звільнялися від військової повинності. На жаль, цей російський наратив тиражувався в середовищі урумів більше 200 років, і в нього повірили.
І Катерина намагалася пробитися до Константинополя, для того вона намагалася спочатку взяти Крим, і, звичайно, як елемент цієї боротьби використовувала і греків. Спочатку використовувала в якості своєрідної розвідки, а потім, як мені здається, найбільшим було те, що одну з частин досить суттєвих Кримського ханства, бюджету Кримського ханства складала якраз подушна подать від кримських греків. Вони були християнами, вони мали за канонами іслама платити подушну подать. Якщо до того досить значну частину складали гроші, які були отримані в походах на північ, що було нормально для будь-якої тюркської держави, то після будівництва оборонних ліній в середній частині Подніпров'я, там де зараз Дніпропетровськ, де фактично надходження цих коштів було перервано. І однією з найбільш суттєвих позицій в бюджеті складає саме подушна подать, яку платили греки. І тому, як тільки греків вивели, фактично це призвело до економічної кризи в Кримському ханстві. І Росія поступово нарощувала свої зусилля для того, щоб повністю захопити територію Кримського півострова. І виселення греків – це була частина цієї великої стратегічної програми захоплення Кримського півострова.
Уруми – нащадки елінів. Іноді елінів у літературі називають греками. Уперше вони вступили на кримську землю не раніше 8 століття до нашої ери. Мігранти прибули з узбережжя Малої Азії, а точніше з міст, держав Милета і Гераклеї Понтійської. Вони заснували Феодосію, Пантікапей, Керкінітіду, Херсонес і низку невеликих міст. Близько 480 року до нашої ери еліни об'єдналися в Боспорське царство. Це була не класична елінська держава. Тут проживали таври, кімерійці, скіфи, сармати. Всі вони, включно з елінами, поступово стали між собою споріднюватися. Пізніше до інтеграційного процесу приєдналися частково готи, хозари, печеніги, кипчаки, ординці та італійці. Спочатку готи, а після еліни близько IV століття приймуть християнство аріанського спрямування. А вже у VIII столітті в Криму виникають перші християнські печерні монастирі та церкви. До XII століття нащадки елінів і готів вже говорили одною спільною для всіх жителів півострова кипчакською кримсько-татарською мовою. Вони вважали себе частиною тюркського світу, залишаючись вірними християнській вірі. Цією же мовою в християнських храмах Криму велася церковна служба, про що повідомляє низка джерел. Частково еліни взяли участь у формуванні кримсько-татарського народу. Але збереглися і окремі групи, що жили громадами, які не так активно піддавалися асиміляції. Саме вони увійшли в історію Кримського ханства як прямі нащадки елінів. Вони вже зазнали тюркізації, але зберігали християнську віру. Імовірно, урумами кримські християни стали називати себе в період Кримського ханства. За однією із версій, урум від арабського слова «рум» – римлянин, римський, згодом візантійський. Уруми перебували під захистом кримських ханів, займали свою нішу в торгівлі й ремеслі, володіли майстернями і садами, в їхніх руках був морський порт.
Вони були повноправними громадянами своєї держави, користувалися послугами кадіїв, суддів, державними установами, пільгами тощо. Єдиною відмінністю був щорічний податок з немусульман. Наприкінці XVII століття на півострові діяла Готська митрополія Константинопольського патріархату з центром у монастирі Панагії Одігітрії, сьогодні відомо як Свято-Успенський монастир. Поруч з монастирем знаходилось урумське місто Майрум. Ситуація для кримських християн змінилася у квітні 1771 року. На посаду митрополита в Криму було призначено Ігнатія Гозадіні. Особистість суперечлива. Важко сказати, як відреагували на цю персону самі християни Криму. Однак його обрав Константинопольський патріархат, до якого вони належали.
Ну, він не був урумом сам по собі, Ігнатій. Ігнатій був греком за походженням, походив з островів грецьких, був призначений останнім дійсно митрополітом. Потім він був дуже корумпованою особою. Відомо, що він збирав гроші на будівництво храма, який потім розкрав благополучно разом з братом. Скоріше за все, його можна розглядати як агента російського впливу, дуже вдалого, тому що він схиляв греків переселятися до Приазов'я.
З 1768 року Османська імперія і Кримське ханство перебували у воєнному протистоянні з Росією. І для Петербурга було дуже важливо мати своїх агентів у Криму. Цією метою було встановлено контакти з Константинопольським патріархом у Стамбулі. Російські агенти наполегливо рекомендували патріарху, не безкоштовно, звичайно, посадити на митрополічу кафедру у Криму свою людину, архієпіскопа Ігнатія Гозадіні. Патріарх потребував дотацій і поступився. Мати в Криму свою людину та ще й духовного лідера, який вплине на свою паству і сіятиме конфлікти всередині ханства, для Петербурга було вкрай важливо. Уперше він, митрополит Ігнатій, вступив на кримську землю у 1770 році. Однак Гозадіні ніяк не вдавалося налаштувати християн проти мусульман. І це зрозуміло, для Криму він був абсолютно чужою людиною, за походженням грек з далекими італійськими коріннями. Новогрецької мови в Криму не знали, а сам він погано говорив османською мовою. У перший час його проповіді на силу розуміла паства. Він і сам не розумів менталітет місцевого населення і зіткнувся з масою незвичайних йому речей. Чи міг він користуватися необмеженою довірою і повагою? Очевидно, що ні. Про цілі та завдання нового митрополіта ніхто не здогадувався. До того ж, Кримське ханство переживало непрості воєнні часи.
Він оселився в містечку Майрум. Ігнатію було важко вимовляти назву села Майрум, тому він ухвалив рішення перейменувати його на грецький манер у Маріамполь. Майрум або Маріамполь перекладалося як «поселення Марії». Саме тут, у скелі, за переказами, люди виявили чудотворну ікону Діви Марії і побудували на її честь храм Панагії Ідігітрії. До святого образу Марії з повагою ставилися і кримські татари, називаючи її Мір'єм Анам. Після підписання у 1774 році Кучук-Кайнарджийського миру Росія презентує себе як заступниця православних святинь. Не без допомоги Ігнатія розпоширюються чутки, що християнське населення Кримського ханства боїться репресій з боку татарської влади за нібито симпатію до російських військ, які перебували в цей час у Криму. А самим християнам навіювали, якщо російські війська залишать Крим, татари організують ризанину християн. Чутки підтверджував митрополит Ігнатій. Опираючись на слова митрополита, Росія заявила, що бере на себе місію звільнити православних християн Кримського ханства із-під мусульманського гниту і готова надати заступництво. Кульмінація настала 23 квітня 1778 року. У день Великодня після літургії в Успенському храмі Ігнатій виголосив довгу промову, у якій йшлося про нібито всі злодіяння мусульман проти християн. Він наводив вигадані факти про пригноблене становище урумів у Криму, про їхні утиски з боку кримських татар, про зруйновані християнські церкви, про заборону релігії та інші небилиці і зрештою закликав усіх християн покинути Кримський півострів і перейти під заступництво російської імператриці. Присутні в храмі християни щиро здивувалися з такої промови. Нічого подібного вони не спостерігали століттями. Зрештою, вони дійшли до висновку, що їхнього лідера підкупили росіяни, і не помилилися. Ігнатій дійсно отримав 6550 рублів за відверті заклики до сепаратизму. Розпалювання міжконфесійного конфлікту ні до чого не привели, і в Петербурзі ухвалили рішення насильно переселяти християн з Криму в Приазов'я. Ігнатій самовільно від імені урумів відправив лист на ім'я Катерини II з проханням узяти всіх християн Криму під свою опіку. Щойно вона схвалила прохання, християнам Криму оголосили, що вже призначено день і час їхнього переселення. Урумам дали зрозуміти, що це питання вирішене. І з їхньою думкою ніхто рахуватися не буде. Старійшини християнських громад звернулися до кримського хана Шагіна Герая по допомогу.
Хан пообіцяв розібратися в ситуації, що склалася, але Катерина послалася на листи від імені християн, які звернулися до неї з проханням переселитися. Це були складні для Шагіна Герая часи, тому питанню з християнами, на жаль, він приділив мало часу. Чим ще більше налаштував проти себе власний народ. Примусове виселення поклали на Олександра Суворова, відомого ката і мародера Росії. Усі гроші на переселення християн він залишив собі, а людей вивез у голий степ. Чи варто говорити, що самі християни і кримські татари опиралися цьому? Збереглися свідчення, що в татарських будинках ховалися їхні друзі уруми. А в Кефе і Кізлеві жертви депортації чинили відчайдушний опір. Однак росіяни насильно рятували кримських християн. Депортація відбувалася кілька етапів. До вересня 1778 року було вивезено майже 50% християн. У Криму ще залишалося 27 тисяч послідовників вчення Христа. Серед них були жителі села Майрум під Бахчисараєм. Уруми зібралися в Успенському монастирі для останньої молитви. І тут для росіян стався несподіваний поворот. Багато урумів, не бажаючи залишати батьківщину, стали масово переходити в іслам. Подали приклад перші два села Ашага-Керменчик і Юхари-Керменчик Бахчисарайського району. Згодом частина урумів гірського, передгірного і південнобережного Криму перейшла в іслам. Однак Суворову насильно вдалося вивести з півострова жителів села Майрум. Вони забрали з собою свою старовинну ікону. Сам Суворов, якого важко назвати людиною вразливою, згодом напише про цю подію, що кримські татари проводжали своїх побратимів зі сльозами на очах, а депортацію християн порівняв із душею, насильно вирваною з тіла. Звичайно ж, у Приазов'ї християн ніхто не чекав. Їм не надали і половини всіх цих пільг, якими заманювали російський уряд. У перший же рік у приазовських степах загинуло понад 12 тисяч кримських християн. Вони жили на возах і в землянках, не бажаючи будувати будинки. Вони вірили, що повернуться до рідного Криму. І тільки у 1780 році на березі Азовського моря уруми на честь кримського міста Майрум заснували Маріуполь. Щоправда, в офіційних джерелах тиражується вигадана версія, згідно з якою місто було названо на честь невістки Катерини Марії Федоровні. Але насправді уруми взагалі не знали, хто ця особа.
Щодо решти вихідців з Криму, то вони селилися окремо один від одного, даючи новим поселенням назви рідних кримських міст і сіл. Урумам не дозволялося залишати свої поселення. У результаті народ зрікся від свого духовного ватажка. Переляканий Ігнатій утік від гніву своєї пастви, а незабаром помер. Зі смертю митрополита Ігнатія була поставлена крапка на церковній автономії кримських християн. Усі їхні церкви перейшли у володіння синоду в Петербурзі. Як бачимо, ні про яке добровільне переселення народу говорити не доводиться. І це була не милість і не турбота про своїх нових підданих. Це була цілеспрямована політика геноциду проти урумів. Їх позбавили права на свою історію, культуру, на свою національну самобутність, самоідентичність і самосвідомість. Але урумам вдалося зберегти рідну мову, традиції та звичаї. А головне – зв'язок із рідним Кримом. І пам'ятайте, що з Криму все почалося і Кримом все скінчиться.